Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Hyundai i десять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль на літровому надійному бензиновому двигуні, трьохциліндровий, що дає нам надійність та дуже маленький розхід пального. Розхід пального по місту составляє шість-сім літрів. Автомобіль у нас на звичайній коробці перемикання передач, звичайний тр-, автомат, камера заднього огляду для удобства та комфорту у експлуатуванні автомобіля. Красивий в нас колір, віддає золотистим. Покажу вам салон. Салон у нас з такого плану йде. Комбінація шкіри текстилю. Рычаг перемикання передач, звичайний автомат. Тут нас зустрічає управління кондиціонером, мультимедіа із дорогих. Ніяких помилок немає, як ви бачите, окрім давлення шин. Так, взагалі, автомобіль в дуже гарному стані, стан руля у нас, стан дверної карти, повний склопакет у нас. Навіть, до речі, у мультимедії є підключення CarPlay. Позаду у нас компактний автомобіль, але місця достатньо для задніх пасажирів. Стан дверної карти також бачите на своїх екранах. Прикольна тачка, така маленька запальничка, е, котра буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Встигніть приїхати побачити автомобіль вживу. Можна придбати у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.